Музика — мій провідник все життя. Пишаюся всім, що створив. Наприклад, «Стерво» я написав за 15 хвилин, поки їхав в таксі. Кожна пісня — це пережиток моїх вражень. Ostrovskyi більш стриманий, ніж Віталій. Чим більше, більше, більше ви робите, тим краще і краще стає ваша діяльність. Бо я в житті такий, тому чому мені відмовлятися від життя? Мене звати Ostrovskyi, я артист, співак, актор, модель, ким я тільки не буваю. Можете знати мене по піснях, таким як «Тату», як «Артерія», «Стерво». Ось. З того, що я вирішую просто не писати і відкриваю BeatStars, там знаходяться мінусовки. Ну, це в мене звичка ще з того часу, коли я займався репом. І я звідти беру мінус, під неї просто починаю підганяти текст, писати, писати. Іноді буває таке, що я пишу, наприклад, «Стерво» я написав за 15 хвилин, поки їхав в таксі повністю. І «Артерію» я написав десь так же, півгодини, 40 хвилин на студії прийшов, поки чекав пацанів молодих, поки вони прийдуть, я написав нову вже пісню. Ось так і відбувається. Ну, бачу відгуки людей, бачу на вулиці, хто фоткається, підходить, бачу, хто приходить на концерти. Із цього. Ну і, звичайно, що є в нас маркетологи, які вичисляють, хто і в якому віці слухає музику. От, в принципі, так воно і відбувається. Терапія, робота і зброя. Все разом. Я без музики жити не можу, бо я знаю багато людей, артистів, які не слухають музику, щоб не надихатись, а я не можу без музики. Музика — мій провідник все життя. Пишаюся всім, що створив. Кожна пісня — це пережиток моїх вражень. Деякі пісні — це про інших людей, які теж щось пережили. Тому захоплююсь всім. Ніколи такого не було. Це я повністю. Я в житті такий, тому чому мені відмовлятися від життя? Напевно, Здивувало, то, ну, це не коментар, а це більше, коли я там був в компанії друзів і сиділа дівчинка, і вона каже: "Це ти співав "Егоїст"? Я кажу: "Ну да". Каже: "Та не гони". І оказується, що вона переживала прям дуже там серйозні емоції свої під мою пісню. І оце мене дуже вразило, що бо я ж пишу, випускаю, десь там воно щось робиться. Я там, ну, тобто я не знав, що це настільки впливає на людей. І дуже вдячний, що так воно відбувається. Ostrovskyi більш стриманий, ніж Віталій. Те, що зараз ціниться більше, ніж якісна музика, ну, можу оцінити, в принципі, як. Це все як трішки бред. Зараз, мені здається, трішки у людей зсунулося чомусь смак кудись не туди. Не так важко, якщо ти робиш якусь фігню, мені здається. Якщо ти будеш робити щось посередственне і дуже-дуже зрозуміле, ти будеш у руля. Якщо ти робиш щось те, що треба розгадувати, і те, що треба вислухувати пару разів і, ну, бачити сенси набагато більше і в музиці, в самій, і в тексті. І от тоді ти не будеш так багато прослуховуємим, як ті люди, які роблять просто посередню музику. Ніколи не сумніватися в собі, робити тільки те, що вам подобається, не дивлячись на якісь навіть поради людей, навіть якщо це ваші самі найкращі друзі. І третє — це багато працювати. Це головний прогрес. Якщо ви багато, як і на будь-якій роботі. Чим більше, більше, більше ви робите, тим краще і краще стає ваша діяльність.